Добрий день, малята! Запрошую вас на зимову галявину. Подивіться, на галявині ростуть ялинки. Вони одинакові чи різні? Звичайно, різні. Одна із них велика, а друга маленька. Скажіть, де знаходиться велика ялинка? Велика ялинка знаходиться ліворуч. А де знаходиться маленька ялинка? Маленька ялинка знаходиться праворуч. Зверніть увагу, діти, хтось за ялинкою ховається, і ви його впізнаєте, коли загадку відгадаєте. Довгі вушка має, весело стрибає, має куций хвіст і морквинку їсть. Так, вірно, це зайчик. Біля якої ялинки він сидить? Звичайно, біля великої. А зараз до якої ялиночки пострибав зайчик? Так, звичайно, він прийшов до маленької ялиночки. З неба падають сніжинки. Скажіть, яка сніжинка знаходиться ліворуч? Велика чи маленька? Так, маленька. А де вона знаходиться, вгорі чи внизу? Звичайно, вгорі. Молодці. Малята, а де знаходиться велика сніжинка? Так, велика сніжинка знаходиться праворуч, вгорі чи внизу? Внизу, вірно. А тепер, яка сніжинка знаходиться вгорі? Так, велика. А яка сніжинка знаходиться внизу? Звичайно, маленька. Малята, настав час відпочити нашим оченятам. Давайте виконаємо гімнастику для очей. Діти, уважно слідкуйте за рухами сніжинки оченятами. Подивіться направо, а зараз наліво. Знову рухаємо оченятами направо. Проводжаємо сніжинку вліво. Сніжинка рухається вправо, повертається наліво, повертається направо і знову наліво. Подивіться вгору, опустіть погляд вниз. Піднімаємо погляд вгору, опускаємо вниз.
І ще вгору подивись. І вниз погляд опусти. Зайчик хоче ще пограти, нам геометричні фігури показати. Будьте уважні і назвіть, яку геометричну фігуру ви бачите. Так, це круг. А якого він кольору? Вірно, він червоного кольору. А зараз яка фігура з'явилась? Вірно, це трикутник. Якого ж кольору трикутник? Так, зеленого кольору. Що за фігура появилась? Звичайно, це квадрат. Якого кольору квадрат? Правильно, квадрат жовтого кольору. Діти, скільки зайчиків ви бачите на галявинці? Так, один зайчик. А якою цифрою потрібно позначити число 1? Вірно, це одиниця або цифра 1. Ми приготували для зайчика морквинки. Скільки морквинок готово для зайчика? Так, дві морквинки. Якою ж цифрою позначимо число 2? Вірно, це цифра 2. Малята, зайчик знайшов незвичайні картинки. Щось на них художник переплутав. Подивіться уважно, що ви бачите? Так, на ялинці ростуть банани. А хіба буває таке? Звичайно, такого не може бути. Що росте на ялинці? На ялинці ростуть шишки, а не банани. Діти, розгляньте велосипед, який намальований на картинці. Як ви гадаєте, чи можна на такому велосипеді їхати? Ні, не можна. А чому? Тому що в нього квадратні колеса. Такого бути не може. Розгляньте картинку, де знаходиться зайчик? Так, він сидить на дереві у гнізді. Хіба проживають зайці на деревах у гнізді? Звичайно, ні. Дякую, малята. Ви допомогли зайчикові розібратися, що на картинках так, а що не так. Малята, пропоную вам згадати, що ми сьогодні вивчили на занятті. Подивіться, скільки сніжинок знаходиться зліва? Вірно, дві. І це цифра 2. А скільки сніжинок знаходиться справа? Так, одна сніжинка, яка позначена цифрою 1. А тепер згадайте, які фігури сьогодні на занятті ми з вами закріпили?
Зелена фігура як називається? Трикутник, вірно. А жовта фігура – це квадрат. А фігура червоного кольору? Так, це круг. Молодці. Ви добре справились з усіма завданнями. Малята, визначте, де знаходиться велика ялинка? Так, велика ялинка зліва. А де знаходиться маленька ялинка? Звичайно, маленька ялинка справа. Ви молодці, добре закріпили всі свої знання.